Доброго ранку, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Е, не забувайте прислати мені відео, як ви її робите. Е, будь ласка, я вас прошу, не забувайте підписуватись, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Ми з вами сьогодні робимо невеличку розминку і вправу на розтяжку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, поїхали. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил, голова вперед, назад, ліва вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс, нахили голову вліво, в праву сторону, без різких рухів. Продовжуємо завдання виконувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчив. Дуже добре. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ліва рука догори, два прогиби однією рукою на три-чотири, зміна положення рук. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Вперед, назад, ліва вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині плеч. Руки на пояс. Розпочинаємо. Без різких рухів. Раз. Два. Дуже старанно виконується. Молодці. Три. Чотири. Старайтесь. Дуже добре. Молодці. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Двадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Молодці. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Закінчили. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Продовжуємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І два повторення ще раз. Два виконуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наостанок. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Закінчили. десять нахилів тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкатись е- підлоги. Стараємось, коли виконуємо нахили, не згибати коліна і рівно тримати спину. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Молодці, дуже добре. І наостанок нараз стаємо на носки спокійно. Перекатуємось на п'ятки, тягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо спокійно. Раз, підіймаємось. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Спокійно. Два. Тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. На носок, на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І останній раз стаємо на носки спокійно, якомога вище. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Переходимо до вправи на розтяжку. Робимо сьогодні один підход по п'ятнадцять разів. Тягнемо один раз якомога далі. Ух! Але я вас прошу, не обов'язково е, грудьми торкатись е, колін. Ми стараємось якомога далі кожного разу тягнутись вперед. Без особливого навантаження. Що я маю на увазі? Тягнемось спокійно, при цьому стараємось коліна не згибати. Не обов'язково там тримати за ноги вперед. Якомога далі кожного разу тягнутись стараємось. п'ятнадцять разів, один підход. І на цьому все. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре, закінчили. Я вас прошу, не забувайте підписатись на мій канал, хто ще не підписаний, щоб, для того, щоб е, коли я присилаю відео уроку, вам приходило е, напам'ятовання, що відеоурок вже виложений. По-друге, ставте вподобайку, щоб багато більше людей, яким це подобалось, бачили. Будьте здорові, до інших зустрічей, бувайте. На все добре, діти.